За мною йде братія. Кс-кс-кс-кс-кс. Сіла братія. Я ще, ви ще хочете. Ви хочете, щоб я вам ще сьогодні дала? Я вже не маю. Як от завтра, дай Бог, лишаться відходи, щось буде, я вам дам. Р- раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість котів. Сім. Ого-го. То братія. Всі йдете за мною. Ну я завтра вам принесу. Я вас понімаю. Я понімаю вас, що ви ще хочете, я вже не маю, не маю. Завтра щось буде у мене лишнє. Раз, два, три, чотири, п'ять. І шість там далеко. Завтра, завтра лапи, завтра лапи будуть відходи, я вам клянуся, що я завтра для вас щось принесу. Так, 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 так. Так, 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 так. Так, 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 так. Так, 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 так. Біжи, біжи. Біжи, біжи. Мерзавці мої, мої хороші, мої братія. Так. Ну, всі за мною слідують. Ще братія йде за мною. Я понімаю вас. Завтра я вам клянуся. Завтра я вам клянуся. Переж... Я вам клянуся. Якщо все буде добре, у мене щось лишиться. Я для вас принесу, я ото сьогодні вам дала, а вже я не маю нічого. А кустомашки я дала для свого друга Топіка, бо він також любить кустомашки. Ну, а ось, ось, роздає, а сюди, ось, сюди, дай Бог вам дадуть. Бо дай Бог вам дадуть. Ну. Добрий день. Що, кот... котів годуєте, так? А я, знаєте, щойно пішла до собак, до котів і усій браті роздала. Помаленьку. М? О. Погода сьогодні дощова, не гарна. Дощова сьогодні погода, спокійна, тиха, благословенна. Правда? О, погляньте, яка погода. Просто чудова. Уху-ху. О. Оп. Тепер в хату йду.